Як справи?
Не дуже. А ти що, вмієш розмовляти?
Так, вмію. Всі собаки вміють розмовляти, коли вони цього захочуть.
Дивно, я не знав.
Що сталося? В школі ображають?
Так, ображають. Взагалі не хочу в цій школі навчатись. Та в будь-якій взагалі не хочу.
Ну, по-перше, на булінг не варто звертати увагу. По-друге, якщо таке сталося, то краще повідомити директора. По-третє, за булінг є відповідальність за 173 статтею 4 розділу Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Тепер я знаю, що робити. Дякую, бувай.
Будь ласка.
Вибач нас, будь ласка, ми більше так не будемо.
Добре, вибачаю.